Вітаю вас, люба церква. Іноді в нашому житті стається таке, знаєте, духовне, емоційне затухання. І тоді ми згадуємо якісь такі думки, які нас відводять туди назад, коли ми ще були до Бога. І вірш називається «Не сумуй». Не сумуйте за тим, що було. Не сумуй. Сум він буде даремним. І життя, що було, вже забуто, і зачинені бункерні двері. Бо по-іншому ми не вміємо, а хоча кажем те, що про щастя ми день у день кожен мріємо, але кожну хвилину життя віддаляємо це почуття. І малюємо ми запчастини, які точно не підійдуть до цієї, що писали усе ми життя в смужку білої чорних барв картину. Не війна нас міняє, не війна нас міняє, не погода, яка за вікном, не людина, яка з нами поруч, а думки нас міняють. І Бог, який завжди приходить на поміч. Ми блукаємо, він повертає, ми закрили очі від сонця та у темряві щастя шукаємо. Він бере свій пензлик з барвами і міняє цвіта на палітрі, і усе у житті він міняє. І змінилися всі кольори у моїй особистій картині, у моїм особистім житті. Але то не кінець, але то не кінець, то початок. То початок складного життя, то складний механізм, то закладка брусчатки на майдані думок побиття. Бо думки – то є наше реле, то є кнопка для запуску дій. І якщо вбити гріховні думки і вбити пориви гріховних прагнень і мрій, бо вони намальовані світом, а цей світ був наповнений тьмою. І тому не жалкую про те, що сьогодні не сам, що сьогодні є світло, тобто Бог є зі мною. Слава Богу.